Мерц может атаковать Москву, начнут наносить удары германскими таурсами с переклеенной биркой Мейден Украина. Это идет третья мировая война. Как мы это, воюем не на не Украине, делали. мы воюем с НАТО. Поймите это уже в эти 50 дней. Что мы можем сделать для того, чтобы склонить Украину, заключить мирное соглашение? Еще неизвестно, что случится. По истечению ультиматума 3 сентября Россия должна быть уничтожена. Ну, у меня нет сомнений, что вся эта псевдо, квази история Зеленского, обречена на провал. И как бы не старались на банковые, на подлинную, э, на замену истории настоящей на мнимую, э, у них сил не хватит. И все это у них не получится. И убедительным подтверждением тому служат э, отнятые режимом у канонической православной церкви пустые храмы, и пустые они теперь по всей Украине. Да, стены они научились отнимать, а вот души у людей нет. Да, они делают все для того, чтобы буквально сверху продавить, навязать верующим собственное представление, ну, в частности, о праздничных датах, о том, как это нужно отмечать или вообще не нужно отмечать. Но они не добиваются искомого результата. Они лишь демонстрируют то, что прибегают к насилию даже в этом случае, для того, чтобы І знічтожить свободу совісті. Стіна нікак люді, могла би сказати Маша Захарова, але здається, не про це вона говорила. Тому що вся риторика Маша Захарової десь була щось по типу: коні, стул 28, коричневий, потолок, земля фіолетовий, красний. Зайчик, що це було? Хтось може зрозуміти про що говорила Маша Захарова, тому що мені здається, я дуже хотіла її зрозуміти, але переслухала це відео разів п'ять і все одно не змогла скласти до кубки думку Маши Захарова. Давайте спробуємо ще раз. Ще один дубль. Буквально один. Я перепрошую. Є не приказалі 5% від ВВП притащить в НАТО. От красиво. та от, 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 да виндепалош. Здавалося би, ці староруські поговорки вже даром нікому не потрібні. І ними вже в принципі ніхто не користується, окрім певно, Маши Захарова, яка періодично їх десь витягає та виндепалоше да ці 5% НАТО. А ще мені дуже подобається антуражик, в якому живе Маша Захарова. Цікаво, з іншої сторони, ізбушка та із сруба зроблена чи ні? Ви те зділали, вам же сказали. что будут поставлять вооружение киевскому режиму, за который вы будете платить. Но назвать это вашей помощью вам не разрешили. А что, Розеллени, красивее? А все вот это и 5-процентные сборы, и вот эти поставки вооружений, которые будут идти от имени а, Вашингтона, за которые вы же въезд будете платить, все это идет не на помощь голодающим, не на а, лечение больных, да. Відома російська поговорка на себе не витрати, на ракету не витрати, але голодаючих нагодуй. Вибачте, я от все одно я не можу відірвати очей від сукні Маши Захарова і квітів, які стоять на столі. Мені здається, що вона от знову щось пішло не так і не туди. Я не можу зрозуміти, на чому мені треба концентруватися ні народу спомаження, ні на так сказати, Предотвращення каких-то там пандемій. Все це буде йти на вбивство Є совцем приказ за. Ну, не знаю, кто приказал ЕСовцам, но э, точно знаю, кто приказав россиян, взять с до рук и піти на территорию Украины э, для того, чтобы бесславно умереть в чужой земле. Э, это что-то по Фрейду, это что-то глубинное там, понимаете? Это, это, может быть, я считаю, что это ощущение собственной ничтожности и понимание того, что он бы такое бы, не смог вытянуть. То есть он о себе таким образом рассказал миру, что он какой-то историк, которого точно там быть не должно было быть, потому что он бы это все не вытащил. Тут ты, чем мало бы поговорка по типу, если бы ДКБ, але я просто не сильна в российских поговорках. Я ну, Это даже у меня сомнений нет, что он не читал ни одну книгу Мединскому, что он не знаком с его диссертациями, что он не слушал его лекции. Соответственно, он не может и не мог составить представление о Мединском как об историке. А о каком истории? Тогда он говорит о себе. О себе... Ем, я так розумію, що питання до Дональда Трампа, який сказав про те, що втомився слухати і історії Путіна про Рюріковічі, і Мідінського, який приїжджає кожного разу в Стамбул або на інші перемовини і намагається розказати якусь давно відому йому історію. Ну, дивіться, Маша Захарова. Е, справа в тому, що ну, я розумію, що до штучного інтелекту ви ще не доросли, ви ще не дійшли. Але є нюанс. Можна загуглити. Ем, стоп, гугла немає. Е, Піти в Вікіпедію і почитати, хто такий Мідінський. Наприклад, от ми просто вбиваємо Мідінський і історик, і на всяк випадок вбиваємо ще слово скандал. І бачимо про Мединського абсолютно все. По чому Владимір Мідінський не історик? Пише «Медуза». «5 фактів о скандальній диссертації Мідінська. По моєму, все понятно. Ну як как би бы, тут далі читати заголовка навіть не має сенсу, хоча там дуже багато цікавої інформації про те, звідки Мідінський взяв всі свої історичні довідки і факти. Ну і скільки плагіата там в тих самих історичних довідках і фактах, які Мідінський намагався показати як свою власну дисертацію. Тому Маш Захарова, це, звісно, прекрасно. Всі ваші ідеї заслуговують на життя, але виключно на життя вас. Вашій власній ну, квартирі чи збушки, не знаю, де саме ви е, знаходитеся. Тим не менше, е, Маша Захарова пропонує. Е, е... Країнам європейського союзу витрачати гроші на щось корисне, каже на дороги, на школи, на лікарні. Але чомусь не хоче запропонувати Владіміру Путіну робити те саме і витрачати гроші на школи, на лікарні, на дітей, на соціальну, соціальні ем, моменти, на соціальні якісь об'єкти, на соціальну інфраструктуру разом із е... Підвищенням, на, подвышением, например, ставок для пенсионеров, да, ну от, на что-то корыстное, але ні. Маша Захарова закрывает рота, а когда летят ракеты по территории Украины. До речи про закрытый рот. На самом деле это не стармер и мерц идут, это идет третья мировая война. Мы должны очень серьезно относиться к тем документам, которые подписаны. Там есть и закрытая часть. Олечка, вы это рот закройте, а то муха залетит. То, что раньше называлось секретными протоколами. Мерц может атаковать Москву. Германия может быть вооружена британским ядерным оружием, иметь средства доставки совместного производства, и это колоссальным образом меняет вообще весь смысл европейской безопасности. Мерц сегодня это новый Адольф Гитлер. И мы должны понимать, что те прежние представления, которые были у нас о Германии, должны быть пересмотрены кардинальным образом. В этой связи, конечно же, необходим очень серьезная проработка тех ответов, которые мы будем действовать и как будем принимать решения в случае, если по нам начнут наносить удар. Ми долі придумати, як відповідати на відповіді, які будуть атвічать нам на відповіді відповіді в меру. міру. Справа в тому, що Німеччина і Британія підписали документ двосторонній документ. І, хоч ці дві країни входять до НАТО, вони вирішили дати одна одній ще гарантію безпеки. Підписали документ, що напад на одну із країн, напад на одну із країн буде вважатися нападом. На іншу країну автоматично, тобто Німеччина сказала, що у разі, якщо російська ракета, російський дрон, російська Військова сила захоче зайти на територію Німеччини, то Британія прийде їй на допомогу. Якщо це стосується Британії, і Росія раптом виявить знак агресії до Британії, то Німеччина прийде на допомогу Британії. Таким чином підставлять одна одній плече, а не підставлять один одного, як це зробив Путін, коли підписував двосторонні документи з Сирією і гарантував безпеку е, Башару Асаду, або е, коли підписував відповідні документи з Іраном і гарантував, що. Він прийде їм на допомогу, у разі, якщо там Ізраїль вдарить по Ірану, або як це було з іншими союзниками Путіна по ОДКБ, яким він не допоміг, які тепер не можуть на нього розраховувати. Е, тому це інша історія. Та але, от в принципі, Путін підписує двосторонні якісь документи, і Німеччина з Британією вирішили одна одні, одні пообіцяти, що вони будуть допомагати, одна одній у разі агресії проти цих країн. Ну і ми бачимо, що ці агресивні заяви вони продовжують лунати. це не означає, що Німеччина зібралася завтра йти війною кудись, а це не означає, що Британія зібралась іти війною кудись. Це означає, що вони одна одній будуть допомагати у разі, якщо війна прийде до їхніх кордонів. А таке бути абсолютно може, тому що ми пам'ятаємо знову ж таки агресивну риторику Путіна і його пропагандистів. 50 днів, що ми можемо зробити для того, щоб склонити Україну заключити Мірне соглашення на условиях, которые отвечают целям, принципам і задачам спеціальної воєнної операції. Дивіться, в мене є інша пропозиція. Ви можете, що ви можете зробити за ці 50 днів? Піти на три букви. І на ці три букви вас посилав ще ем, Кирило Буданов. Передивіться те відео і зрозумійте, на які три букви він вас послав. Ви завжди можете піти на Слово на М начинается, на Р заканчивается. На МИР. Для того, чтобы угодить Дональду Трампу. Это массированные удары по критической инфраструктуре Украины. Миром как запахло, да, сразу же? Еще раз подчеркиваю, что в первую очередь это объекты электрогенерации. Ну, например, любой российский фронтовой истребитель, используя крылатые ракеты нового поколения, малозаметные Х-69, способен в первом ударе, не привлекая внимания средств разведки противника, Паразіті точно будь любую ТЕЦ Любой нефті завод. А ви чули там? Дональд Трамп казав про те, що він не обов'язково буде чекати 50 днів. Він сказав, що якщо він не побачить... Бажання Росії йти на мирні перемовини і заключати мирні угоди, то тоді він не буде чекати цих 50 днів, а прийме всі ці кроки, здійснить всі ці кроки набагато раніше, тобто і йдеться про високі мита на російський нафтогаз, і йдеться також про надання зброї. Україні додаткової точно про цей сценарій зараз подумали, та ну тобто він вас влаштовує абсолютно. Ну тому, що ще раз, як показує практика, не тільки ми дивимося і знаємо про російські висловлювання в ефірах, а ще й Дональд Трамп, який читає періодично ший Медведєва, який розказує про те, що вони можуть надати ядерну зброю Ірану. І тоді виходить Дональд Трамп і каже: ти, звісно, пей. але не упивайся так, чтобы погрожувати Сполученным Штатам ядерной зброєю России. Если идти теми методами, которые вы предлагаете, то война будет на Нет, это практически немедленная, да. крупная, крупномасштабная война, да. скорее всего, которая перерастет в ядерную. Которая будет в 29-м году, когда не готовы, всего, а мы не скачаны. Не перерастет. В не перерастет. Зачем? Перерастет. Ради чего Америка будет жертвовать собой? Ради чего? Она не собой будет жертвовать. А кем? У Британии и Франции нет возможности нанести для нас поражающие Британии действия Фран... такого размера. Чем? Британия... Они атаковали наших стратегов, они атаковали Британия наши Фран... системы. Британия Немцы Фран... говорят, какие молодцы украинцы, давайте им дадим возможность все, чтобы они подорвали стратегические возможности. Кто русские? гарантирует то, что Соединенные Штаты не вяжут? Кто гарантирует им? то, что они не нанесут удар по нашим стратегам, и мы не будем безоружны? Кто? Именно, кто Вы? Нанесет? Кто нанесет? Вы? Американцы это делают уже. Вот. Руками Американцы... украинцев. Кто Ру... не гарантирует, что, что они не кто-то гарантировал? Не тараписька, вов, ничего не понятно. Взбагойся трошечки. Что э, за истерические припадки? Вы же ж, э, страна победителей. Вы же ж, страна, которая у вот тут всех держит, потому что у нее ядерный арсенал. Вы же вот э, так всему миру кулачком-то показывали. Вы же ж, кричали, что там тут Киев брать Украину, Фу, за три дня возьмем, бровь поднимем, Украина поймет все за три дня. Что за истерика на четвертый рик поводу масштабного вторгнения? То, что не будет удар по нашим стратегиям. Безусловно, нет. Был нанесен. Безусловно, и, и украинскими и... и, что? ответ где? Мы бьем по Украине. Да хватит сказки рассказывать. Да. Это удар, который к Украине имеет никакого отношения. У Украины нет стратегических возможностей. Они выполняют заказ, который им ставят американцы, британцы и Но французы. мы не ставим вопрос, что мы хватит на быть наивными. Ну, от як так можна? от Скажіть, вторгнутися в вільну, демократичну країну посеред ну, ночі, ранка знищувати її військові спроможності і аеропорти в країні, в якій не було на той момент не те, щоб половини озброєння, яке є зараз, в неї взагалі не було того озброєння. Навіть говорити про це вголос було майже неможливо уявити собі, що у нас колись будуть петріоти. Що у нас колись будуть леопарди? Що у нас колись будуть F-16, На той момент просто би крутили пальцем у візка і казали, ви божевільні, ні, ніколи в житті цього не буде. Зараз ви. Своїм вторгненням озброїли Україну, і тепер ви розказуєте про те, що Україна виконує чиєсь замовлення. Мені здається, це можливо виключно на території Росії і більше ніде подібна риторика, тому що я би дуже хотіла якось вам її пояснити, але ні, не виходить. І причому этот удар ответный, по-настоящему отвітне возміздя согласен, он должен бути не только ефективним, он должен бути і ефектним. учитывая, що ми живемо в 21 веке во времена інформаційних Вот, А я жду Совета безопасности. у руперів бункерного дуже підгорає через все те, що нині відбувається. Тож, якщо останні заяви Трампа ви вже чули і бачили, то от реакцію на все це кремлівських щурів зараз. Покажу. І, поверта, тут є на що подивитися. Ну, в собственно говоря, который затеял игру по принуждению к миру, ну какие войны даст такое оружие. Вот. в общем, могут могут случиться могут, вернее, наступить неприятные для нас тенденции. Направление, о котором вы говорите, он сближается с неоконцами, с объявленным у нас террористом Линдси Грэмом, с глобалистами, с атлантистами, вот, собственно говоря, со всеми теми, против кого он обещал бороться своему избирателю. Мы считаем, что должны быть устранены первопричины, с первопричинами все понятно, это использование Украины в качестве ударного, так сказать, ударной силы НАТО против России, то есть, первое, что нас интересует, это гарантия не вступления Украины в НАТО, второе – это демилитаризация. Вот, на, ни по первому, ни по второму пункту, на самом деле, Трамп ничего толкового предложить не смог. Все, что он предлагает, это давайте остановим огонь и сядем за стол переговоров. Вот, а что будет в это время происходить? Но он не уточняет. Если бы он еще мог гарантировать, что в это время так сказать, да, никто не будет перевооружать украинскую армию, вот, тогда еще можно было бы, наверное, о чем-то поговорить. Раптом вы не знали, то Трампа выкрали. Вірніше на болотах розпочався новий сезон нікчемної фантастики, бо на арені путінських блазнів з'явився Олександр Дугін, який переконаний, що президента США Трампа взяли в заручники. Хоча тут, мабуть, краще не коментувати цю чергову словесну діарею Дугіна, а показати все як. є. А висновки за вами? Але поділіться ними у коментарях. Ну а тепер. Но ну, его хватило ненадолго. И где-то приблизительно там, месяц назад количество его э, таких отступлений э, от своей же собственной программы, от своего мага большинства, которого поддерживает, от своих лозунгов и тезисов достигло критического уровня. И сейчас происходит от него э, отмежевание ядра тех, кто его поддерживал. Трампизм против Трампа. Мага против Трампа. Его ядерный электорат против него самого. И, соответственно, если мы посмотрим, в каком направлении вектор Трампа, его реальные политики меняется, так это совершенно в том направлении, о котором вы говорите. Он сближается с неоконцами, с объявленным у нас террористом Линдси Грэмом, с глобалистами, с атлантистами, вот, собственно говоря, со всеми теми, против кого он обещал бороться своему избирателю. Фактически, можно сказать, что Трампа угнали. Вот сейчас складывается впечатление. що вона казався в лавушки, толі під шантажом і в американцев у самих. Тим часом Симоньянша пригрозила Сполученим Штатам Америки ядерною ескалацією, ну, а все через повідомлення про можливу передачу Україні далекобійних ракет, здатних досягти Москви. Цитую, все це закінчиться ядерним ультиматумом, оскільки більше нічим закінчитися не може. Це не означає, що ми так хочемо. Це означає, що нам не залишають вибору. Пише Маргарита в телеграмі. Ну і думаю, ви зовсім не здивуєтесь, що цей допис миттєво підхопили Соловйов та інші прокремлівські телеграм-канали. Ну а ось наступні заяви здивувати таки можуть. Я не хочу називати ніхто речі, але теж держу связь з э, ребятами своїми друзями там. Потери у нас дуже великі, тому що всі ж гонять вперед вперед? От, нужны великі рапорти. У противника уже есть давно силы беспилотных систем, помимо, так сказать, дронов в линейных частях. А у нас их нет. Это приносит это гигантский нам ущерб. Это чудовищно э, обескравливает наши части. Мы, вот, то, что наша армия тает, это в этом тоже причина. Потому что вот мои друзья артиллеристы мне тоже вот, периодически пишут, говорит Максим, ты понимаешь, как они умело используют. Безпілотники. вони виводять із строю нашу артилерію. Там що ли, піхоту вимктажають е, жгутоберні бронетехніку за 30, за 20, 30, і нас за 40, 50 п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. це теж уже поняття. От бачите, рупери Путіна воюють із колективним заходом, а ще регулярно погрожують країнам, які нас підтримують і брязкають зброєю, якої, до речі, в них не так вже й багато. Але чомусь вони забувають про головне. А саме ситуацію на фронті, і звісно ж ніколи вони не покажуть справжнє обличчя російської армії і те, що відбувається в її лавах. Ну а я покажу. Тож коментуйте це відео і залишайте вподобайки. Нехай його побачать якомога більше людей. Ну а що раптом і до громадян Федерації, то дійде правда? б'ють, б'ют запівазабіраються денежні средства. С января 2025, в январе 2025 года у них посадили практически всех командиров из-за противоправных действий по отношению к военнослужащим. Моему сыну пришлось бежать, потому что всех свидетелей тех ситуаций просто обнуляли. Их всех держат в страхе, отправляют на передовую без всего. Просто отправляют просто на мясо, без воды, без боеприпасов, без оружия, без экипировки. Некоторые видео по этому поводу у меня и у моего сына имеются. Через месяц после того, как у них посадили практически всех командиров, мой сын вернулся в часть. І таких відео хоч греблюгати. але росіяни все ще живуть в своєму інформаційно кастрованому світі. І це вже ж не просто пропаганда чи самообман, це національний психоз. І зараз нельзя дати шанс утені неоп... общині вижити, тому що советська власть не добила коли-то. Да, был нанесен серьезный удар, многие погибли, многих отправили в лагеря, потом из этих лагерей выпустили, они находились под присмотром в том числе Комитета Госбезопасности, но не добили. Не было большого открытого процесса, не было публичного осуждения этой идеологии с тем, чтобы продвигать через международные структуры. Оказалось... После того, как Советский Союз разрушился, и даже в последние годы, что это вот такие борцы за свободу, но с некоторыми оговорочками. Оговорочки это лютый антисемитизм и еврейские погромы, это польские погромы, это русофобия, это антикоммунизм, это э, стремление к территориальной экспансии в том числе на территорию моей страны, на территории Беларуси. И дать сейчас шанс вот этому режиму выжить? Просто не представляється ніякої можливості, тому що це гідра, котрою виростають і нові голови, і саме ужасно, вона проростає в нове покоління. Їхні ракети летять по мирних містах України. Їхні танки заходили в Бучу, Ірпінь, Маріуполь і Харківщину. Але в своїй уяві вони досі воюють із заходом. Тому вони не визнають провини. Бо ж тоді доведеться визнати і власну відповідальність. Ну а це ж страшніше за санкції. Тому, звісно, легше вірити в казки Соловйова, Міхєєва, Скабєєвої і Симоньян. А я ж нагадаю, Росія агресор, і поки мільйони її громадян живуть у цій пітьмі і підтримують російську владу, загроза не зникне. Бо ракети запускає не тільки армія Путіна їх запускає мовчазна згода народу. Чи вірніше, усе це покірне стадо робів. Але, попри рупорів путіна, ну і навіть проблему у війську Путіна гарматне м'ясо в нього ще є. А отже, в наших оборонців багато роботи. Тож давайте підтримувати наші сили оборони і донатити на потреби нашого війська, щоб окупантів ставало менше.